Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Притчі Соломона, 15 глава, з 27 по 33 вірш і 16 глава з 1 по 4 вірш. Жадібний до наживи зруйнує свій дім, а хто ненавидить хабарі, буде жити. Серце праведного обдумує свою відповідь, тоді як уста нечестивих вибухають злом. Господь далекий від нечестивих, а молитву праведних він слухає. Ясний погляд розвеселяє серце, як і добра новина зміцнює кістки. Вухо, яке прислухається до повчань життя, перебуватиме серед розумних. Хто повчання відкидає, той не дбає про власну душу. Хто ж застереження приймає, той набирається розуму. Страх Господній навчає мудрості, і славі передує покора. Наміри серця належать людині, але від Господа відповідь язика. Усі дороги людини видаються їй чистими, та Господь зважає на дух. В усіх своїх справах довіряй Господові, твої задуми здійсняться. Все учинив Господь з певною метою, і навіть нечестивого на день лиха. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.